Доброго ранку, Мерлін.
If you've got a
Якщо ти не зайнятий, король бажає з тобою поговорити.
Merlin,
Мерлін. Це один з двох або, може, трьох випадків у моєму житті, коли я радий тебе бачити.
this is one of the two, possibly three moments in my life where That's exactly so.
І я, мілорде.
How are you feeling?
Як почуваєтесь? Як покійник, але принаймні теплий.
Like death. Well, death at least.
Уявляю собі.
Well, it seems like an ordeal.
Здається, ми обидва пережили важкі випробування. Все було не так вже й погано.
Wasn't so bad, really, to the eternal night.
Коли звикаєш до темряви та писку щурів, прілої соломи, відра для нечистот, Мерлін.
I'm sorry.
Мені прикро через те, що з тобою сталося, справді.
Truly. As soon as I heard, I told them
Щойно я дізнався, я одразу сказав, що це не ти.
that the cook confirmed your alibi.
Куховарка підтвердила твою невинність.
Thank you.
Дякую.
I also told them you said you weren't right assassination.
І ще я сказав, що тобі забракло б мізків, щоб наважитись на вбивство.
Very thoughtful.
Ага, можеш не дякувати.
You're welcome. Arthur,
Артур,
there is something I need to talk to you.
мені треба з вами поговорити.
Sorry, Merlin. Another time.
Вибач, Мерлін, іншим разом.
Waiting for me in the council chambers. Thanks to Guinevere.
На мене чекає рада. Завдяки Гвеневер знайшлися нові докази.
The Queen found these vials in my chambers.
Ці пляшечки королева виявила в моїй кімнаті.
See,
Як бачите, на них є ремісничий знак.
thanks to her tireless effort, she's been able to trace them.
Завдяки невтомним зусиллям Гвеневер знайшовся їхній власник.
This is your mark.
Це твій знак, так?
Мій, мілорде, так.
Що в цій пляшечці?
What does this vial contain?
Валеріана, сер.
What does it do?
Як вона діє?
Від неї людина непритомніє.
Renders the subject unconscious.
This
А це що?
And
Блекота.
it's poison, my lord. A lethal poison.
Отрута, мілорде.
Смертельна отрута.
And it is only thanks to the great skill of my physician that I am still alive.
Я живий лише завдяки вправності свого лікаря.
I'm sorry, my lord. I supplied it, I confess, but I did not know that it was intended for you.
Вибачте, мілорде, я їх продав, але я не знав, що вони були призначені для вас. Взагалі, я боявся щось питати.
I was too afraid to ask.
Кого питати?
Too afraid to ask.
Ну, ту, яка їх купила.
And did you recognize this woman?
Ти впізнав ту жінку?
Well, I cannot say for certain, but I believe it to be Morgana Pendragon.
Не можу сказати напевно, але мені здалося, що це була Моргана Пендрагон.
Because of the Queen's diligence, truth has been uncovered.
Завдяки зусиллям королеви ми виявили істину. Ми всі перед нею в боргу.
Each and every one of us owes her a great debt. Long live.
Хай живе королева.
Хай живе королева! Хай живе королева! Хай живе королева!
You're not happy with your husband?
I'd be happy if he died tomorrow.